Місцем проведення третього туру Кубка світу з велосипедного спорту у залі, або як його ще називають, художнього велоспорту, став спортивний зал Католицької гімназії імені Святого Ласла в угорському місті Кішварда. Участь у змаганні взяли близько сорока спортсменів з восьми країн світу. Україну на змаганні представляли спортсмени із Закарпаття, котрі вибороли друге місце в категорії змішані пари.
Mi ezt a sportágat már húsz éve műveljük.
Ми вже двадцять років займаємося цим видом спорту.
Sok versenyző megfordult a kezeink között.
Ми підготували вже багато спортсменів, спершу під час пандемії, а зараз під час війни.
Per pillanat a háború veszélynek kitéve, a honberiadó, a Covid-nek megpróbáltatása mellett megkezdtünk foglalkozni, és most ugye ilyen közel került egy világverseny, két sportolóval tudtuk képviselni Ukrajnát, akik megfeleltek a kvalifikációnak és megfeleltek a korosztálynak, mert csak tizenöt évnél felfele versenyeznek világversenyen sportolóink.
Ми продовжили займатися. На цьому Кубку світу ми взяли участь з двома спортсменами та представляли Україну на змаганні. Вони пройшли кваліфікацію у віковій категорії, адже до Кубку світу допускаються спортсмени старші за п'ятнадцять років. Наразі ми займаємося із сімнадцяти молодими спортсменами. Тренування проводимо я та моя дружина. Зараз ми працюємо з дітьми молодшого віку. Найстаршими нашими спортсменами є Крістіна та Станіслав.
Jelen pillanatban most tizenhét versenyzőnk van, akik gyerekünk, akik foglalkozunk, én és a feleségem, ketten edzik őket.
Вони взяли участь у цьому змаганні. У нас дуже талановиті діти. Тренування проводяться два рази на тиждень, за що ми дуже вдячні керівництву Великоберезького реформатського ліцею. Тут забезпечують для нас місце для проведення тренувань.
Inkább kisebb korosztályúak, mert nem a nagyobb gyerekek sajnos most a háborúk veszélynek kitéve.
Спортзал більший та сучасніший, ніж у середній школі, тому наша команда тренується у них. Крістіна Копор вже двадцять років займається цим видом спорту.
Engem ez a sport hát hatalmas küzdésre tanít meg, és hogy nem kell feladni.
Мене цей вид спорту навчив витривалості у боротьбі. Станіслав Боднар теж член Великоберезького спортивного клубу художнього велоспорту. Попри свій молодий вік, він вже отримав чимало травм.
Мені цей спорт подобається, тому що можна їздити всюди. Почав ходити на нього, бо побачив та інтересно стало.
Організатор заходу та керівниця об'єднання велосипедного спорту у залі міста Кішварда доктор Лівія Вашашнеленділ наголосила, що право на організацію кубку отримали шляхом участі в тендері. До заходу готувалися більше року.
Ez a sport megtanít arra, hogy elsősorban mekkora koncentrációra van szükség a verseny alatt, megtanít arra, hogy mekkora önfegyelem kell ehhez a sporthoz, mennyire kitartónak kell lenni, megtanít arra, hogy mennyire kitartónak kell lenni, hiszen újra és újra leesés után fel kell ülni a kerékpárra, és újra és újra el kell végezni az adott.
Цей вид спорту вчить концентрувати увагу, вчить самоконтролю та витримці, адже щоразу після падіння потрібно знову сідати на велосипед та виконувати ту саму вправу для того, аби вдосконалити її. Завдяки цьому спорту молодь зможе понести з собою цей досвід, цю витримку і в доросле життя, щоб встояти у важких життєвих ситуаціях. Проведення третього турніру Кубку світу велосипедного спорту в залі в місті Кішварда підтримали як місцеві громадські організації, так і громадські діячі.
Культурна організація «Варда» отримала запрошення від спортивного клубу велосипедів міста Кішварди, щоб ми допомогли українській команді збірній по спортивному велоспорту приїхати, в нас тут поселитися на території Угорщини в місті Кішварда. Звичайно, для нас це не було питанням, тому що ми співпрацюємо вже багато років, і я є одним із членів саме цієї спортивної організації.
Так як ми підтримуємо Україну в цій нелегкій ситуації, для нас не було питання, що саме ми із восьми команд допомагали саме українській команді. Тобто тут і вболівальники, тут і сама команда була перевезена нами, була поселена, була накормлена, і ми цілий день супроводжуємо їх.
Kisvárda sportvárosa, kevesen tudják, de tizenhétezres a lakosságszám, és van két en bé egyes csapatunk, a labdarúgók és a női kézilabda.
Місто Кішварда – це місто спорту. Про це знають не всі, але кількість населення складає сімнадцять тисяч осіб. Тут є дві спортивні команди першої ліги – одна футбольна, друга гандбольна.
Mindig törekszünk arra, hogy azokat a sportágakat is felkarolja a város, a térség, amelyikre érdeklődés van, és komoly szintű versenyt tudnak szervezni, és versenyeredményt tudnak elérni.
Ми завжди приділяємо увагу тому, щоб місто та регіон підтримав і ті види спорту, якими цікавляться та в яких є можливість провести змагання серйозного рівня. Художній велоспорт теж один з таких видів спорту, тому ми вдячні пані Лівії за те, що вона об'єднує та навчає нашу молодь.
Ez a művészi kerékpár ilyen. Köszönjük Liviának, hogy ezt innen is összefogta, összehozta, irányítja, és tanítja a gyerekeket és a fiatalokat.
Це змагання було важливим для міста та регіону. Змагання проходить у визначеному колі, потребує хорошої фізичної підготовки та майстерності. Визначені вправи потрібно виконати за п'ять хвилин.